Україні! Друзі, патріоти, завершується важкий дві тисячі тринадцятий рік. І головне надбання цього року – це те, що Майдан прокинувся! Майдан як вулкан. Він може засипати, він може ледве димити, ледве дихати, але головне, що він знову прокинувся, наш Майдан! І в один день цей Майдан-вулкан змиє весь бруд, який скопився на його схилах. Слава Україні! Друзі, на минулому вічі ми з вами створили Всеукраїнське об'єднання «Майдан». Ця організація сьогодні охоплює всю країну. До неї щодня вступає десятки тисяч українців. І Україна стане єдиним потужним Майданом. За дорученням обраної вами Ради Майдану я хочу запропонувати вам для схвалення манiфест. Програмний манiфест Майдану. Ми учасники народного віча, громадяни України, які зібралися сьогодні на Майдані Незалежності, усвідомлюючи, що Україна є європейською державою, українці є європейською нацією і готові відстоювати європейські цінності, зокрема права та свободи людини, демократію, верховенство права, рівність усіх перед законом. Констатуючи, що нинішній Майдан демонструє силу мирного протесту, хоча двічі зазнав спроб силового розгону, підкреслюючи, що Майдан є одним із найтриваліших та наймасовіших протестів в сучасній європейській історії з вимогами, з вимогами дотримання прав людини, її свободи та гідності. Усвідомлюючи, що мільйони українців, які вийшли впродовж останнього місяця на Майдани, у всій Україні показали, що вони прагнуть змін та готові до розбудови національної держави на основі європейських цінностей, поєднуючи їх з традиційними цінностями українського народу.
Усвідомлюючи необхідність нашого єднання та координації нашої роботи для творення змін і нової України, ми, учасники Народного віча, закликаємо всіх, хто хоче змін в країні, разом працювати або долучитись до лав Всеукраїнського об'єднання «Майдан» заради досягнення наступних цілей. У короткостроковій перспективі ми спільно маємо домогтися. Перше. Звільнення та реабілітації всіх заарештованих за участь в акціях протесту, припинення репресій, терору, погроз, морального та фізичного тиску на учасників мирного спротиву, звільнення всіх політичних в'язнів. Друге. Відставки та притягнення до відповідальності всіх високопосадовців, у тому числі міністра Захарченка, які відповідальні за організацію кривавого розгону студентів в ніч тридцятого листопада на Майдані Незалежності, побиття активістів та журналістів під стінами адміністрації президента першого грудня дві тисячі тринадцятого року. До відповідальності мають бути притягнені не лише замовники, а й безпосередні виконавці з числа підрозділів Міністерства внутрішніх справ. Третє. Ліквідації спецпідрозділу «Беркут» як формування, що повністю дискредитувало себе своїми діями. Заборони використання військовослужбовців внутрішніх військ для розгону масових акцій. Четверте. Відставки уряду Азарова та формування нової проєвропейської більшості в парламенті. Ця більшість має сформувати новий технічний кабінет міністрів, завдання якого вивести країну з системної кризи, забезпечити підписання угоди про асоціацію з Є С, а також гарантувати проведення чесних виборів президента та парламенту. П'яте. Ми вимагаємо початку реальних, а не імітаційних переговорів між владою та Майданом з метою формування пакету рішень, які були б спроможні зняти гостроту політичної кризи і створити підвалини для подальшої нормалізації ситуації в країні. Для цього Рада Майдану сформує повноважну делегацію, яка матиме Майдан Майдану, мандат Майдану для ведення переговорного процесу.
Шосте. Утворення представницького органу установчої влади для підготовки нової Конституції України. До її ухвалення необхідно тимчасово повернутися до редакції Конституції дві тисячі четвертого року, яка була нелегітимно скасована, а президент внаслідок цього незаконно і неконституційно отримав додаткові конституційні повноваження. Це легітимний шлях вирішення глибокої політичної та економічної кризи в Україні, який передбачає проведення дострокових парламентських виборів на пропорційній основі з відкритими списками. Сьоме. Донесення ідей Майдану до громадян України. Поширення діяльності Майдану у всіх регіонах України, забезпечення більш широкої комунікації та інформування мешканців Сходу та Півдня України про цілі та завдання нашої організації. Восьме. Встановлення на основі місцевих та регіональних осередків Всеукраїнського об'єднання «Майдан» мережі самоорганізації громадян, яка забезпечить громадський контроль за діяльністю органів влади та самоврядування, ідентифікацію проблем місцевого розвитку та консолідацію громадян на їх вирішення, рекомендації на посади в органи влади та самоврядування чесних, компетентних та ініціативних фахівців, надання їм громадянської і громадської підтримки, підготовку суспільства до формування професійних та відповідальних органів влади та самоврядування. У середньостроковій перспективі ми спільно маємо домогтися, перше, підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом, виключно з, включно з глибокою та всеосяжною зоною вільної торгівлі. Друге, запровадження безвізового режиму з Європейським Союзом для українських громадян. Двері до Є С мають бути відкриті для всіх українців, хто хоче вільно подорожувати, а не лише до, для обраних чиновників. Третє. Недопущення зовнішньополітичного бартеру стратегічних інтересів України на тактичні економічні бонуси з боку Росії, запобігання втягування України у митний та Євроазійські союзи.
Скасування тих домовленостей з Росією, що досягнуті ціною відмови від європейської інтеграції України та підривають суверенітет держави. Четверте. Запровадження персональних міжнародних санкцій проти представників режиму Януковича, причетних до застосування сили проти мирних демонстрантів, політичних репресій, порушення прав і свобод людини в Україні. Ці заходи мають включати в себе заборону на в'їзд, замороження активів таких осіб, перевірка джерел походження коштів та власності, розміщених за кордоном, та повернення награбованого в Україну. П'яте. Забезпечення розробки, проведення загальнонаціонального обговорення та затвердження системного плану змін в країні під назвою «Європейська Україна», здійснення якого забезпечить у стратегічній перспективі вступ України до Європейського Союзу. Шосте. Збереження проведення, забезпечення, вибачте, проведення чесних, прозорих та демократичних президентських виборів та виборів до органів місцевого самоврядування, які є легальним шляхом змін влади в країні. І останній блок. У довгостроковій перспективі ми маємо спільно домогтися побудови в Україні демократичної правової держави соціально орієнтованою економікою, що вважає забезпечення фундаментальних прав людини своєю первинною та ключовою функцією, унеможливлення узурпації влади та зловживання нею, ухвалення нової Конституції України з метою забезпечення демократичності та верховенства права в діяльності органів влади та посадових осіб. Третє. Децентралізація влади, надання реальних повноважень органам місцевого самоврядування, включно створення ними повноцінних виконавчих органів, обмеження повноважень, призначених президентом місцевих державних адміністрацій лише контрольними функціями, забезпечення умов для розвитку місцевих громад через децентралізацію державних фінансів. Друзі, завершуємо вже. Четверте. Докорінної зміни Кабінету міністрів України, перетворення його в орган, який аналізує, розробляє та впроваджує державну політику, відповідає за ефективне служіння суспільству всієї системи органів виконавчої влади. Наступне. Відновлення правосуддя шляхом змін законодавства про судоустрій та люстрації суддів, причетних до неправосудних рішень, притягнення до кримінальної відповідальності працівників правоохоронних органів, силовиків, суддів, чиновників, причетних до здійснення політичних репресій в Україні.
Наступне. Скорочення чисельності правоохоронних органів прокуратури відповідно до європейських стандартів з одночасним підняттям професійного рівня їх працівників та відповідного грошового забезпечення. Ситуація, за якої кількість прокурорів в Україні є найвищою в Європі, а чисельність міліції перевищує чисельність армії, має відійти в минуле. І останнє. Проведення реформи освіти, обов'язкове впровадження курсу громадянської освіти та прав людини в освітній процес. Ми за реальні та ефективні перетворення в країні, які мають відбуватись на основі європейських цінностей та стандартів. Ми прагнемо поміняти не політиків біля керма держави. Ми вимагаємо змінити всю нинішню систему влади, яка наскрізь прогнила через тотальну корупцію, відсутність поваги до громадянина та його прав. Ми свідомі, що шлях досягнення запропонованих змін буде тривалим та непростим, але лише він веде нас до створення нової країни з новими правилами гри, дотримуватись яких під тиском нашого Майдану і під його контролем будуть всі, від громадян до президента. Лише такий шлях, який ми маємо пройти разом, гарантує успіх України та втілення в життя ідей Майдану. Слава Україні! Друзі, є пропозиція схвалити наш маніфест як наш дороговказ до нашої з вами спільної перемоги. Хто за, прошу голосувати? Проти? Утримались? Рішення прийнято! Друзі, тут зібрались справжні герої. Весь світ дивиться на вас і дивується, скільки мужності, скільки сили в такий важкий період триматись тут, в центрі міста, триматись в центрах обласних, містах, містечках, де проходять регіональні майдани. Друзі, весь світ пишається вами, а ми говоримо, що продовжуємо нашу боротьбу. Друзі, за дорученням Ради Майдану, за дорученням Центрального штабу, ми запрошуємо всіх українців, киян в першу чергу, відсвяткувати гідно Новий рік тут, на Майдані, так? Разом ми! Разом ми! Разом ми!
І тут на Майдані, де збирається мільйон патріотів, ми разом під оплески всього світу заспіваємо наш гімн. І це буде найбільш потужний в світі спів гімну, так! Слава вам, герої! Слава Україні!